Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо подорожувати цікавими шляхами науки хімії. Раз це наука експериментальна, як ми визначилися, то сьогодні ми поговоримо з вами про те, як і з чим працюють в хімічних лабораторіях. Робота в хімічній лабораторії деяким нагадує чаклунство, а для когось вона майже не відрізняється від звичайних дій на кухні. Але хіміки використовують не звичайний посуд, а хімічний. І змішує не харчові продукти, а хімічні реактиви. Більшість лабораторного посуду – це тонкостінні скляні посудини різної форми, у яких виконують досліди або використовують для інших дій. Якось, наприклад, лійка. Це трубка або трубка з широким верхом і вузьким дном, яка використовується для спрямовування рідини або порошку у невеликий отвір. Також деякий хімічний посуд виготовлений з порцеляни, наприклад, ступка і товкачик. Набори ступок і товкачиків використовуються для подрібнення твердих речовин і в дрібний порошок або для дроблення твердих хімічних речовин на більш дрібні частиночки. Наступний приклад скляного або пластикового посуду – це пробірки. Типовий лабораторний предмет. Це прозора пластикова або скляна трубка, схожа на палець, відкрита зверху і закрита знизу. Також в хімічній лабораторії використовуються різні види колб. Зверніть увагу, це і конічна колба, і круглодонна колба, і плоскодонна. Також одним із обладнань вважаються піпетки. Вони можуть бути скляними, можуть бути пластиковими. Це інструмент, який використовується для введення невеликої кількості рідини. Вони використовуються для дозування невеликих кількості рідких ліків, а також використовуються в лабораторіях. В хімії використовують мірний посуд. Це може бути і хімічна склянка, і мірний циліндр. Це циліндрична ємність для рідини, виготовлена зі скла або пластику. Це обладнання для різноманітних цілей. Його можна використовувати для вимірювання рідин, бо вони мають шкалу поділу, або проведення хімічних реакцій. Для закріплення будь-якого об'єкту при проведенні експерименту використовують штативи. Це може бути штатив стрижневий, перший малюночок, або устаткування для того, щоб закріпити пробірки. Таке устаткування і називається штатив для пробірок. Дуже часто при проведенні експерименту необхідно речовини або суміші нагріти. Для цього використовуються різні нагрівні прилади.
У багатьох хімічних лабораторіях використовують газові пальники або спиртівки. Спиртівки використовуються в наукових лабораторіях для нагрівання, спалювання або стерилізації. Іноді користуються спресованим сухим пальним, його полум'я ще холодніше і кіптяве, тобто не дуже зручне для використання. Отже, в цьому матеріалі ми з вами розглянули основні приклади хімічного посуду та обладнання. В параграфі підручника ви прочитаєте і ознайомитесь з більш детальним переліком. Нагадую, при проведенні хімічних експериментів обов'язково треба дотримуватися правил техніки безпеки. Дякую за увагу. До побачення!